Як ви думаєте, наскільки далеко ви можете відійти від усіх інших людей? сто кілометрів? п'ятсот кілометрів? Чи може на цілу тисячу кілометрів? Нещодавно населення Землі офіційно перетнуло позначку вісім мільярдів. Здається, що люди вже заселили кожен куточок нашої планети. І у світі неможливо знайти місце, в якому можна було б повністю ізолюватися від людей. Та чи справді це так? Ні. Наша Земля набагато більше, ніж ми собі це можемо уявити. У світі існують місця, рівень ізольованості й самотності яких навіть лякає. В цьому відео я вам про них розповім. Ви дізнаєтеся про найізольованішу країну у світі, про містечко, що є офіційно найвіддаленішим від інших людей поселенням, а також місце, яке сміливо можна назвати кінцем світу. Нашу подорож ми почнемо із зовсім крихітної країни. Її назва Науру, і це третя найменша держава світу, площа якої у сім разів менша за Львів. Надзвичайна ізоляція острова привела до того, що Науру стала найменш відвідуваною країною у світі. Щороку країну відвідує всього близько двохсот туристів. Однак є у цьому й один плюс. На острові ще не було виявлено жодного випадку ковіду. Історія Науру справді трагічна. Близько двохсот років тому на острові європейські колонізатори виявили великі запаси фосфору, через що колись мальовничий острів перетворився на величезний розритий кар'єр. Видобування фосфору призвело до того, що зараз вісімдесят відсотків острова покрито вапняком, а ґрунт та коралові рифи сильно забруднені. Про наступний острів міг би розповісти ось цей чоловік на ім'я Джон Аллен Чау. І міг би, якби за лічені хвилини після висадки він не був би вбитий. Йдеться про північний Сентінел Айленд в Індійському океані. Острів виглядає дуже привабливим для туристів. Проте подорож туди може стати для людини останньою в її житті. На острові проживає близько чотирьохсот членів корінного племені – сентінельців. Гостей вони не люблять та вбивають на місці кожного, хто туди наблизиться. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році сентінельці вбили двадцятишестирічного американського місіонера Джона Аллена Чау, який, постарайтесь зараз не сміятися, намагався навернути плем'я у християнство.
Як пише The Guardian, перед поїздкою чоловік писав у своєму щоденнику, що його можуть вважати божевільним, але він має розповісти про християнство цим людям. Ось, до речі, його остання фотографія з інстаграму, яку він зробив під час своєї місії. Влада Індії, під протекторатом якої перебувають дані території, вважає, що стародавній острів дуже небезпечний. Тому чиновники заборонили будь-кому наближатися до острова ближче, ніж на три милі. З теплих тропічних островів ми відправляємося на сувору північ, а точніше на острів Гренландія. Гренландія разом із Фарерськими островами є частиною королівства Данія. Вона не дарма потрапила в список найізольованіших місць. Майже все населення острова сконцентровано в його столиці – Нууку. Всі інші величезні території, на яких могли б розміститися Франція, Італія, Ірландія, Швейцарія, Велика Британія, Німеччина, Австрія та Данія, повністю безлюдні. Однак ви напевне здивуєтеся, коли дізнаєтесь, що деякі люди можуть спокійно собі жити навіть серед такої безмежної пустки. Ласкаво прошу до поселення Ітокортоорміут. Воно настільки віддалене від цивілізації, що в радіусі тисячі кілометрів від нього ви не зустрінете жодної живої душі. В поселенні мешкає триста сорок п'ять людей. Попри свою віддаленість від цивілізації, там є електрика, центральне опалення та Wi-Fi. Звідти навіть можна здійснювати інтернет-покупки. Щоправда, доставка займе як мінімум два місяці. Місцеві мешканці, окрім розмірковування, в який яскравий колір їм пофарбувати свій будинок наступного разу, також займаються полюванням на тюленів та китів. А тепер гляньте на цей помаранчевий будиночок. Це офіційно найвіддаленіший готель у світі. Він знаходиться саме в цьому поселенні. Ціна за одну ніч – дев'яносто доларів. Від найбільшого у світі острова ми переносимось на інший, зовсім крихітний острівець неподалік Бразилії. На острові Кеймада-Гранді ви точно не зустрінете людей. А все через те, що він повністю належить зміям. Їх там десятки тисяч. Тільки уявіть, на острові, ширина якого становить п'ятсот метрів, а довжина півтора кілометра, знаходиться близько сімдесяти тисяч змій.
Це означає, що на кожен квадратний метр припадає від однієї до п'яти змій. В чому ж причина такої аномальної кількості цих істот? Усе просто. На острові відсутні хижаки, які б регулювали популяцію змій. Тому й вони розмножуються там у такій величезній кількості. Гаразд. Тепер час поговорити про три максимально ізольовані і віддалені від цивілізації місця. В них ви будете почуватися настільки самотньо, наскільки це взагалі можливо. Перш ніж продовжити дивитися найцікавішу частину відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український Ютуб ріс і просувався. А щоб цей проект розвивався, то можете підтримати його фінансово на Патреоні, або ж скинути одноразову підтримку на карту. Реквізити в описі. Дякую. Перед вами острів Трістан да Кунья. І це офіційно найвіддаленіший заселений острів у світі. Дістатися туди можливо тільки єдиним способом – кораблем з Південно-Африканської Республіки, який ходить всього-навсього один раз на рік. І він долає відстань дві тисячі вісімсот десять кілометрів, що приблизно як довжина двох Україн. Така подорож займає як мінімум шість днів. На острові мешкає двісті сорок п'ять людей. На всіх цих людей є всього шість прізвищ. Всі ці люди – це нащадки тих перших поселенців, які ще в тисяча вісімсотих роках прибули на острів. Попри свою ізольованість, на острові є школа, бар та навіть лікарня. Інтернет, за висловом місцевих жителів, або поганий, або дуже поганий. Що цікаво, переїхати на острів на постійне проживання практично неможливо, оскільки спеціальна рада острова розглядає кожного кандидата на постійне проживання і зазвичай відмовляє. Як ви вже, напевно, здогадуєтесь, життя тут надзвичайно спокійне і самотнє. Так, було до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли на острові прокинувся вулкан. Тоді влада Великої Британії, якій належить острів, організувала евакуацію всіх мешканців. Однак всього через кілька років туга за рідною землею примусила більшість цих мешканців повернутися назад. Якщо на цьому моменті ви все ще думаєте, що Трістан да Кунья недостатньо віддалене місце, тоді наш наступний пункт призначення однозначно для вас. Його сміливо можна назвати кінцем світу. Це одне з найгірших місць, де може опинитися людина. І це Норвегія.
Так-так, саме Норвегія. Однак не ця її частина, а ось ця. Острів Бювет, який у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Норвегія визнала частиною своєї території. І це найвіддаленіша частина Землі. Якщо ви раптом потрапите на цей острів, то найближча частина суші буде від вас на відстані тисяча сімсот кілометрів. Цією сушею буде безлюдна Антарктида. Найближчими ж людьми до вас будуть жителі острова Трістан да Кунья за дві тисячі двісті кілометрів. Гляньте сюди. Якщо намалювати коло радіусом дві тисячі кілометрів і бути в його центрі на острові Бювет, то ви будете єдиною людиною в межах цього всього кола. Його ж площа буде приблизно рівною площі всієї Європи. Уявіть, що ви єдина людина на всю Європу. Саме такий рівень самотності вас чекає на цьому острові. Навколо вас лише суворий холодний океан, лід та скелі. Просто відчуйте цю безвихідь. Щойно я розповів про найвіддаленішу частину Землі. Та це ще не все. Що ж уже може бути ще дальше, спитаєте ви? В південній частині Тихого океану є місце, не схоже на жодне інше на Землі. Його називають Точка Немо. Це не є острів чи якась частина суші. Це просто певне місце в Тихому океані, яке знаходиться найдальше від будь-якої суші. В цьому місці ви будете знаходитись настільки далеко від цивілізації, наскільки це в принципі можливо. Найближча суша буде знаходитися на відстані дві тисячі шістсот вісімдесят вісім кілометрів. Це будуть всім відомі острови Пасхи. Через таку ізольованість точка Немо стала справжнім цвинтарем космічних кораблів. Саме в цю частину океану приземляють космічні кораблі та супутники, які через свої розміри не догоряють до кінця в атмосфері. Саме сюди вчені домовилися приземлити Міжнародну космічну станцію після завершення її терміну експлуатації. Що ж, тепер ви знаєте, куди вирушати, якщо вам хочеться побути трохи на самоті. Як ви бачите, наша земля не така вже й маленька й тісна. Місця на ній вистачає усім. Шкода тільки, що не всі це розуміють. Дякую за увагу. Слава Україні!